Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава сто сімдесят восьма. Цінь з Куньшань. У внутрішній кімнаті за залою різьблення гутіней Дао Цінь у небесно-блакитному вбранні тихо стояв у затіненому кутку. Хай його присутність і здавалася непомітною, погляд час від часу ковзав приміщенням, особливо часто затримувався на чоловікові, що сидів на почесному місці у вбранні воїна. Волосся в того було абияк перев'язане, а простий, майже злидарський одяг раннього літа легко окреслював гладкі м'язи й широкі груди. Брови наче ножем вирізані, а в очах, позбавлених книжного блиску, ховалася небезпечна гострота. То був Меньян, який утік під час битви в Тунчжоу. У тій самій кімнаті сиділи усміхнений торговець із сутулою спиною, мандрівний лікар із медичним ящиком, знаний і піднесений вчений, а також серйозний стриманий купець. Меньян сидів серед них і не виглядав чужим. Та інші раз у раз озиралися на нього після кількох фраз із сумішшю обережності та ніяковості. Вчений із віялом у руці після довгих роздумів не витримав і спитав. Події в Тунчжоу набули такого розголосу, ви не боїтеся, що ваш вчитель образиться і почне з вами конфлікт, який погано скінчиться для обох сторін? Сє Вей спокійно відповів. А де докази? Мандрівний лікар насупився. То що ви збираєтеся робити далі? Сє Вей повільно підняв кришку чайника, потім обережно поклав її назад. Пролунав тихий пах. Він безтурботно продовжив. Гуни прибув до столиці і узяв на себе всі справи. У Тунчжоу нас чекала засідка імператора. Якби я кинувся його рятувати, я б лише видав себе і, можливо, навіть не зміг би урятувати його. У такій ситуації краще пожертвувати пішаком, щоб зберегти короля. Навіть якщо він доповість про це в Цзіньліні, як він може звинуватити мене? У найгіршому разі він запідозрить, що я стояв осторонь і водночас замислив проти Гуна І. У цьому світі на почуття не спираються, тільки інтереси надійні. Без мене ситуація в столиці стане некерованою. Якщо Гуни зникне, спроба усунути мене буде рівнозначна самознищенню. Краще зберегти видимість згоди і чекати, доки не настане час вирішальної битви. Тому зараз важливо не дати йому змоги займатися столичними справами, створити для нього кілька проблем, щоб ми могли спостерігати за розвитком подій з безпечної відстані.
Кілька людей перезирнулися. Торговець із усмішкою крутив у руках маленький бубонець, зважуючи думки. Потім перевів погляд на Меньяна, відчувши, що план пана Сє, ймовірно, якось пов'язаний з цим зловісним чоловіком. Він сказав: «Припущу, що Меньян, як доблесний воїн, буде дуже корисним». Тоді Сє Вей повернув голову і глянув на Меньяна. Та Меньян не мав особливої прихильності до Сє Вея. Зазвичай він волів діяти сам. Утікши з битви в Тунчжоу, коли становище стало небезпечним, він зумів уникнути переслідування Міністерства покарань. Та, на його здивування, сітка інформаторів Сє Вея виявилася ще ефективнішою, ніж імператорська. Коли Меньян уже думав, що він у безпеці, раптом на його шиї опинилося кілька лез. Його зв'язали і уночі привезли сюди. А сьогодні його привели сюди слухати, як ці люди з небесної секти обговорюють справи, і він геть не розумів, навіщо це Сє Вею. У цей момент Меньян сказав: «Я простий чоловік із народу, і вашими справами не цікавлюся». Сє Вей уже втратив терпіння до цього чоловіка і без емоцій промовив: «Ти насилу втік з небесної в'язниці, не прагнеш багатства і не боїшся смерті. Думаю, ти хочеш помститися за свою покійну дружину. Але мені ще потрібен монах Юаньцзі. Якщо ти не зрозумієш становище і зіпсуєш мій план, то хай як я ціную твій талант, мені доведеться вдастися до жорстких заходів». Меньян холодно всміхнувся. «Якщо я побачу Юаньцзі, уб'ю його на місці, або вбий мене зараз, або відпусти». Сє Вей, почувши це, не розсердився, лише сказав: «Твоя дружина пішла в інший світ уже кілька років тому, так?» Меньян раптом зіскочив зі свого місця. «Що ти маєш на увазі?» Кути його очей і брови Сє Вея були сповнені байдужості, коли він сказав: «Я не вб'ю тебе, але якщо ти завадиш моїм планам, це неминуче матиме наслідки для душі твоєї покійної дружини. Подумай, її рештки можуть витягти з труни і повісити на загальний огляд». Ніхто з небесної секти не насмілився вимовити ані слова. Меньян спалахнув люттю, сильний, як гірський тигр. Щойно в ньому прокинувся намір убивати, він рвонувся до Сє Вея, розірвавши пута на руках. Та Дао Цінь, вгадавши його намір, випередив. Не встиг Меньян торкнутися Сє Вея, як його схопили і відкинули потужним ударом ноги так, що він з розгону врізався в чайний столик. Почувся звук механізму, захованого під рукавом. Піднята рука розкрила маленький арбалет, прив'язаний до передпліччя. Отруйний синювато-чорний наконечник стріли, мов язик змії, був спрямований просто на Меньяна. Дао Цинь, небагатослівний, дивився на нього нерухомо. Сє Вей, ніби незважаючи на те, що сталося, продовжив.
Я не вбиваю тебе лише тому, що ціную талант. Але якщо ти станеш мені непотрібним, сьогодні ти з цього дому не вийдеш. Сє завжди тримає слово і ніколи не бреше. Якщо не віриш, можеш спробувати. Очі Меньяна, дикі від люті, вп'ялися в Дао Циня. Та раптом до кімнати вбіг Дзяньшу. Клопітко, майже бігцем. Побачивши напружену атмосферу, він не здивувався, лише підійшов до Сє Вея і тихо прошепотів йому кілька слів. Сє Вей трохи здивувався і спитав: «Як давно?» Дзяньшу сказав: «Вона щойно прийшла. Я подумав, раз ви зайняті в залі різьблення тіней, краще попросити її зачекати в залі біду». Зала різьблення тіней і зала біду – місця не для простих людей. А зала біду – ще й особиста бібліотека Сє Вея. Сє Вей, почувши це, не побачив нічого неприйнятного і сказав: «Піду гляну». Люди у внутрішній кімнаті не знали, про що йдеться, а Сє Вей не став нічого пояснювати. Лише сказав, що вийде на хвильку, залишивши всіх наодинці, і рушив із зали різьблення тіней до зали біду. Літо було сповнене тіні дерев і цикадних співів. Біля вікна зали біду росли два абрикосові дерева. Пора цвітіння вже минула, і на гілках визрівали рідкі зелені абрикоси. Дрібні, заховані серед листя. Один погляд на них одразу викликав спогад про кислий смак. Для Цзян Сюенін це було перше відвідання цього місця. З північного боку стояла гола стіна, без жодної прикраси. Вона створювала враження суворості і простоти, що пасувало і назві біду – читання біля стіни, і самому Сє Вею. Думки перед стіною – щоденний самоаналіз. Вона не наважувалася нічого торкатися чи перевертати. Цзян Сюенін обмежувалася лише тим, що розглядала довколишнє. Та коли Дзяньшу пішов, вона вже певний час чекала наодинці, і погляд знову падав на абрикосове дерево за вікном. Вона не втрималася і зірвала маленьку гілочку завдовжки з долоню, з двома листками і крихітним зеленим абрикосом. Поклала її на долоню. Це виглядало напрочуд мило і наповнювало відчуттям літньої живої сили. Саме в цю мить до кімнати увійшов Сє Вей. Краєм ока Цзян Сюенін помітила тінь, що впала на дверний отвір. Вона швидко поклала зелений абрикос на підвіконня, обернулася і уклонилася, промовивши вітання. Сє Вей глянув на неї, потім на підвіконня, але нічого не сказав про абрикос, лише запитав: «Як ти згадала про мене і вирішила зайти сюди?» Цзян Сюенін принесла з собою важку тінь, яку невдовзі після входу поставила на стіл. Сє Вей, закінчивши фразу, перевів погляд і побачив інструмент. Тінь була загорнута в чохол. Сє Вей ледь повів бровами і спитав: Прийшла вчитися гри на ціні? Кутики губ Цзян Сюенін саме почали підійматися в усмішці, але, почувши ці слова, вона ледь не спіткнулася і поспіхом відповіла: «Ні-ні-ні, зовсім не для цього. Просто згадала, що вчитель любить цінь, і сьогодні, коли я вибирала в павільйоні Юйхуан, почула, що ця цінь дуже добра, тож вирішила піднести її вам». Сє Вей у білому вбранні нагадував глибоке озеро біля підніжжя великих гір. Він стояв перед нею і дивився, і вона сама взяла цінь та подала йому. Сє Вей сказав: «Ти така розважлива, що завжди здається, ніби в тебе є якийсь прихований намір». Промовивши це, він розгорнув чохол. Цінь була зроблена з кедрового дерева з округлим початком і ввігнутими дугами з обох боків, у стилі фусі. Кожна струна відбивалася на корпусі інструмента, залишаючи під небесним світлом кілька тонких тіней. Ледь рука ворухнулася, і залунали переливи, схожі на дзенькіт браслетів. Хіба це не та сама тінь Люсяня з Куншаня? Він одразу зрозумів, що це саме та тінь, про яку колись запитував у Лю Джаоїня. Та Лю Джаоїнь, як справжній торговець, приховував її, не бажаючи продавати за низьку ціну. Сє Вей і без цієї тіні міг обійтися, тож просто не звернув на це уваги. Він лише міркував, як довго Люсянь зможе витримати. І раптом сьогодні Цзян Сюенін принесла її йому. Цзян Сюенін подумала, що він і справді не вважав її людиною з чистими намірами. Вона сподівалася, що, покидаючи столицю, зможе залишити про себе добре враження у пана Сє, аби в майбутньому, якщо знадобиться допомога в справі принцеси, він згадав про це і підтримав її. Звісно, вголос вона цього сказати не могла. Вона мовила. Відтоді, як я почала навчатися при палаці, я отримала від учителя чимало настанов. У грі на гуціні, у поезії. Хоч я й не можу похвалитися глибокими знаннями, але певного поступу досягла. Учительська благодать велика, а учениця, на жаль, мізерна і неспроможна віддячити. Я можу лише вибрати гуцінь, щоб потішити учителя. Якщо учитель не заперечує, я зможу спокійно поїхати зі столиці. Дзень. Безіменний палець легко торкнувся струн, і з'явився нечіткий, різкий звук. Цзян Сюенін здригнулася. Сє Вей, що стояв перед нею, раптом завмер. Лише вітер, який проникав крізь вікно, з домішкою літньої спеки, ледь колихав його білий одяг. Вона підвела погляд і побачила. Рука Сє Вея застигла на ціні, пальці зігнулися і зупинилися, а на його обличчя без жодного виразу пара глибоких очей мовчки дивилася на неї.
Тиша, сповнена загрози. Цзян Сюенін сама не знала чому, але раптом відчула, що їй бракує повітря. Сьогодні вона була вдягнена в димчасто-фіолетову плісировану сукню, волосся зібране простим вузлом, від якого спадали дві пасма обабіч обличчя. Крижані блакитні агатові сережки у формі півмісяця звисали біля її білих вух, а в ясних очах під тонкими, мов листя, бровами тепер читалася тривога. Це дивне відчуття з'явилося знову. Сє Вей, слухаючи цикад за вікном і відчуваючи безкінечну внутрішню метушню, спокійно запитав: «Збираєшся покинути столицю?» Серце Цзян Сюенін заколотало швидше. Вона прийшла лише для того, щоб особисто подякувати за навчання і попрощатися, не маючи наміру затримуватися надовго. Почувши це запитання, вона опустила голову і поспіхом відповіла. «Так, останнім часом у столиці неспокійно. Янь Лінь і старша принцеса вже поїхали. Я порадилася з батьком і вирішила на деякий час залишити столицю, щоб уникнути негараздів і трохи заспокоїтися. Тому сьогодні я прийшла попрощатися з учителем». Сє Вей мовчав. Цзян Сюенін дедалі більше нервувала. Повіки тремтіли, і вона почала втрачати самовладнання. «Дякую, учителю, за науку. Коли я повернуся до столиці, неодмінно прийду вас навідати. Зараз не хочу заважати вашим справам, тож прощаюся». Атмосфера і справді була напруженою. Вона не наважувалася підвести очі і подивитися на обличчя Сє Вея. Вона знову вклонилася і почала відступати до дверей. Та щойно вона зібралася переступити поріг, з-за дверей простягнулася рука. Довгі пальці міцно стиснули її ліве зап'ястя, так сильно, що, здавалося, вони втискаються в шкіру, завдаючи відчутного болю. Водночас пролунав глухий звук падіння. Цзян Сюенін охопив жах. Щойно вона обернулася, як зустрілася з поглядом Сє Вея, холодним і крижаним, невідомо коли таким ставшим. З неймовірним спокоєм він запитав: «Куди ти йдеш?» А Цзян Сюенін все ж таки не дуже добре зчитує людей. Ну, принаймні, Сє Вея не зчитує. Вона взагалі не розуміє, що отак прийти до нього, відкупитися цінню, якою б дорогою і рідкісною вона не була, і отак просто сказати, що вона їде надовго, залишає столицю і його. Хм. Хм. Ну, мені трохи вже шкода Сє Вея, чесно кажучи. Невже вона поїде? Не можу повірити, що вона поїде. Окей, подивимось. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.